Удосконалені російські ланцети.
На жаль, маємо теж втрати в авіаційні.
Як захистити від них наші літаки?
Макети авіаційної техніки ми закупали, і вони в нас є.
І зберегти неушкодженими стратегічні аеродроми.
Вона собою представляє повністю розбірну конструкцію, яка дуже зручно розбирається.
Ми розібрали все, чим убезпечитись від удару з повітря.
Если э, ланцет ударяется о сетку и взрывается на расстоянии, скажем, там десять, двадцать, тридцать, сорок сантиметров, пятьдесят сантиметров от брони.
А також, що не так із ворожим відеоприльоту ланцету по нашій авіації. Цього тижня російські пропагандистські канали поширили відео удару свого безпілотника по українському літаку Су двадцять п'ять на аеродромі Довгинцеве біля Кривого Рогу, який розташований приблизно за сімдесят кілометрів від лінії фронту. За хрестоподібною ціллю зрозуміло, хто вдарив російський Б П Л А «Ланцет». Відео з ним часто фігурують на російських каналах. Це чи не єдиний засіб, яким ворог може уражати нашу техніку. Але навіть з цим відео є нюанс. Дуже добре видно, що воно занадто літнє. Відео старе, як це зазвичай і буває у російської пропаганди. Однак, на жаль, це не відміняє того факту, що російські Б П Л А залітають вже далеко за лінію фронту і можуть уражати цілі навіть на відстані в кілька десятків кілометрів. І треба зрозуміти, як це відбувається і за рахунок чого ворог міняє свою тактику. Неефективність ракетних ударів по цивільній інфраструктурі та добра робота українського П П О змушує супротивника зосереджуватись на інших об'єктах, які знаходяться ближче до лінії фронту.
Безумовно, військові аеродроми є під прицілом ворога. Наші льотчики, які завдають ударів по окупованих територіях, зокрема по Криму, це головний біль для росіян. Ми бачимо, як застосовується успішно західне озброєння. Саме тому є удари і по наших летовищах. На жаль, маємо теж втрати в авіаційні. Це не є якийсь секрет. Сьогодні маємо захищати ті літаки, які сьогодні льотчики експлуатують, які, які б'ють по окупанту. Це літаки радянського парку, але в перспективі у нас літаки еф шістнадцять або іншого типу. І вони теж потребуватимуть, зрозуміло, вже ще більш ретельного захисту.
Спікер повітряних сил З С У Юрій Ігнат каже, винних шукати не треба. Це війна, а отже, шукати треба протиотруту.
Літаки постійно в русі. Якщо ви бачите повідомлення, літаки постійно завдають ударів, йому треба виїхати, їм треба е, заправитись, його треба обслужити, е, причепити ті ж самі ракети, виконати завдання, повернутися. Він не може постійно бути прихований. Тому, на жаль, бувають у нас і втрати.
Але як ланцет дістався аж так далеко, та ще й з дроном супроводу, авіаційний експерт Валерій Романенко згадує ще один епізод із ланцетом на іншому аеродромі в Миколаєві і каже, наразі така відстань вже не є безпечною.
Я виміряв відстань від ворожих позицій, ну, лінії бойового зіткнення до обох аеродромів, а такі дрони, як «Ланцет», можуть запускатися, ну, в кілометрі від лінії бойового зіткнення. От, там випустили і пішли. Так відстань від лінії бойового зіткнення до Миколаївського аеродрому п'ятдесят, там п'ятдесят п'ять кілометрів, да? А до Должанського десь сімдесят сім — сімдесят п'ять кілометрів.
Ланцет – безпілотник близького використання, каже волонтер і виробник дронів Юрій Касьянов. Але є одне але. Дальність можна збільшити, якщо зменшити бойову частину, тобто потужність боєголовки. Дрон, звісно, нанесе менше шкоди, але все одно виведе одиницю техніки з ладу. Тим паче, що конструкція крила дозволяє йому ефективно пікірувати.
Это все баланс между аккумулятором, емкостью, размером, весом аккумулятора и весом боевой части. То есть можно поставить меньше вес боевой части, больше аккумулятора и долететь, может быть, и на сто километров. Вопрос в дальности ретрансляции сигнала в работе, там и всегда мы видели это видео, потому что снимает другой дрон, который наводчик, который разведчик и который является ретранслятором сигналов. То есть этот дрон долетает далеко, его не видят наши средства ПВО, он видит цель, зовет условно за собой ланцет, который летит следом, и он же обеспечивает связь для этого ланцета, потому что ланцет летит низко, и мы знаем, что по условиям передачи радиосигнала в зоне прямой видимости, если он низко летит, связи не будет.
За умов дальності ланцетів під ударом опиняється не просто фронт, а й взагалі широка смуга далеко в тилу. І от питання комплексного захисту в таких умовах дуже актуальне, тому що це безпрецедентна така система має бути, якої не було ще ніде в світі. Можливо, подібний досвід має лише Ізраїль, тому що йдеться ж не лише про аеродроми та літаки, йдеться про велику кількість об'єктів, які знаходяться глибоко в тилу. Це і штаби, і розташування військ, і артилерії, цивільні об'єкти, об'єкти критичної інфраструктури. Все це потребує комплексного прикриття. Головне питання – як забезпечити захист всього ближнього тилу, при цьому, щоб системи захисту самі не стали об'єктом атаки.
Є пасивні методи захисту, є активні методи захисту. Да? Пасивні методи розосередження авіації. Є так звані Ж Б У, железобетонне укриття, залізобетонні укриття. Вони такі грибообразні мають форму, мають великі залізні ворота і а, забезпечення авіації, ну там підвіску озброєння, перевірку систем, внесення там в бортове обладнання, там якісь параметрів польоту, можна здійснювати прямо в цьому Ж Б І. Відкриваються ворота, літак вирулює, піднімається в повітря, летить, виконує завдання і після нього повертається, але вже інше Ж Б У. Їх можна прикривати хоча б артилерійськими системами, бо російські безпілотники, ударні безпілотники, вони не наносять удари в нічний час.
Вони просто не бачать, там нема ні в ланцета, ні в куба, а, нема, власне, а, нічного об'єктиву наведення. Тобто вдень а, можна прикрити засобами, зенітними кулеметами.
Ще один варіант – обдурити супротивника. Наприклад, на цьому відео, яке виклали самі росіяни, ланцет влучає не в бук, а в його дерев'яний макет. Замість яскравого вибуху в різні боки летять тріски.
Макети авіаційної техніки ми закупали, і вони в нас є. І колись росіяни страшно дивувалися, коли вони, коли вони попали, а, такий дрон, а, ланцет, попав у бука, а там полетіли друзки в небо. Потім вони здогадалися, що цей бук був дерев'яний.
Інший спосіб – ось такі повноцінні укриття для техніки, які складають з каркасу та сітки рабиці. Їх вже масово виготовляють українські виробники. Просто, дешево, ефективно.
Ці укриття вони були розроблені спільно з військовими по їх запиту, тому що наразі на лінії фронту ну, дуже багато використовується росіянами ланцетів. Це така досить точна зброя і тому є необхідність захищати техніку. Розробка цих укриттів вона була зроблена на базі креслень, які ми отримали від наших західних партнерів, тобто в них є подібні укриття, але ми зробили там власні удосконалення з урахуванням тієї тактики, яку зараз використовують росіяни.
Це дещо схоже на мангали, які росіяни ліпили на танки перед вторгненням і які не рятували їх від джавелінів. Та наші виробники врахували й цей досвід.
Вона з собою представляє повністю розбірну конструкцію, яка дуже зручно розбирається, транспортується, збирається на місці, тобто її можна розкрутити і буквально там руками перенести з позиції на позицію.
За словами Юрія Касьянова, це дійсно ефективно, бо кумулятивний заряд ланцета моментально розсіюється, не долітаючи до техніки.
Если э, ланцет ударяется о сетку и взрывается на расстоянии, скажем, там десять, двадцать, тридцать, сорок сантиметров, пятьдесят сантиметров от брони, то действие этой кумулятивной струи значительно ослабляется в сотни раз. Порой она только оставляет какое-то черное пятно, отметину на корпусе. Поэтому, безусловно, это работает. С самолетами работает иначе, потому что самолеты, как правило, поражаются не кумулятивной струей, а осколочно-фугасным зарядом. Но тоже, если построить такое укрытие, самолет стоит внутри, и до стен, допустим, сверху до потолка, до стен у нас остается там по пять метров, то вероятность поражения осколками и как бы глубина поражения этими осколками, она значительно снижается.
Однак ще краще розробляти власну захисну зброю, тим паче, що потенціал для цього в Україні є. Нині вітчизняна промисловість вже тестує як нові системи радіоелектронної боротьби з ворожими безпілотниками, так і свої Б П Л А дальнього радіусу дії. Питання лише в тому, як швидко вдасться налагодити їх виробництво, щоб випередити супротивника.
Російсько-українська війна все більше і більше стає війною дронів, і тому тут важливо вдосконалювати не тільки атакуючі можливості, які ми постійно бачимо на різних відео, а також і можливості захисту від дронів супротивника. Тільки працюючи за цими обома напрямками одночасно, можна наблизити нашу перемогу. Сергій Костиш, «Факти тижня» I C T V, Єдині новини.